Вітаю всіх на каналі Социалка. Сьогодні маємо дуже важливу тему, яка стосується мільйонів українських пенсіонерів. Уряд щойно ухвалив постанову, яка запускає масштабні перевірки пенсіонерів по всій країні. І якщо ви або ваші батьки, бабусі чи дідусі отримуєте пенсію з додатковими виплатами, ця інформація критично важлива для вас. Чому я кажу критично важлива? Тому що вже зараз тисячі чорнобильців втрачають свої виплати. Люди, які отримали радіаційне опромінення, захищаючи всю Європу від наслідків катастрофи, раптом залишаються без грошей. І знаєте, що найприкріше? Багато з них втрачають виплати через формальності, хоча мають повне право на ці гроші. Сьогодні я детально розповім, що саме перевірятимуть, хто потрапить під перевірки і, найголовніше, що робити, щоб не втратити свої законні виплати. Залишайтеся до кінця відео, бо наприкінці я дам конкретні практичні поради, які можуть врятувати ваші пенсійні гроші. А якщо це відео виявиться корисним, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити важливу інформацію про соціальні виплати. Отже, поїхали розбиратися в цій складній ситуації. Давайте почнемо з головного. Що ж насправді відбувається? І чому уряд вирішив перевіряти пенсіонерів саме зараз? Уряд України ухвалив нову постанову, яка передбачає створення спеціальних тимчасових комісій для перевірки пенсіонерів. Ці комісії працюватимуть у восьми областях України, і їхнє головне завдання – перевірити, чи дійсно люди мають право на додаткові виплати, які вони зараз отримують. Офіційно заявляється, що метою є боротьба з шахрайством та зловживаннями в пенсійній системі. І розумієте, з одного боку це правильно. Якщо хтось незаконно отримує гроші з бюджету, це треба припиняти. Це наші з вами податки, це гроші платників податків. Але ось що мене особисто турбує, і я буду відвертим з вами. Коли держава починає масові перевірки пенсіонерів, найбільше страждають саме чесні люди, які просто не знають, як правильно себе захистити. Шахраї зазвичай знають всі лазівки і вміють обходити систему. А ось звичайні бабусі і дідусі, які чесно відпрацювали своє життя, раптом опиняються перед купою паперів і вимог, не розуміючи, що робити. І найсумніше, ми вже бачимо наслідки цих перевірок. Чорнобильці масово втрачають виплати. Люди, які ризикували своїм здоров'ям і життям, ліквідуючи наслідки найстрашнішої техногенної катастрофи в історії людства, зараз змушені доводити своє право на соціальний захист. Особливо болюче, що багато втрачають виплати через формальності.
Наприклад, людина жила в зоні відчуження, але на рік поїхала на навчання або на військову службу. І тепер їй кажуть: вибачте, у вас є перерва в проживанні, тому права на виплати немає. Але ж радіацію вона все одно отримала. Дозу опромінення ніхто не скасував. Розумієте, в чому проблема? Система побудована так, що вона не враховує реальне життя людей. Вона працює лише з документами і формальними критеріями. І через це страждають ті, хто найбільше потребує підтримки. Тепер давайте конкретно розберемося, кого саме перевірятимуть і в яких регіонах створюються ці комісії. Насамперед під перевірку потрапляють чорнобильці. Це люди, які проживали в зонах безумовного обов'язкового відселення або в зонах гарантованого добровільного відселення. Комісії перевірятимуть, чи дійсно ці люди жили на забруднених територіях у критичний період з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого по тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, дев'ятсот дев'яносто третій роки. Чому саме цей період? Тому що саме в ці роки радіаційне забруднення було найбільш небезпечним, і люди, які тоді там жили, отримали найбільші дози опромінення. Відповідно, саме вони мають право на додаткові виплати та пільги. Тимчасові комісії створюються в восьми областях України. Це ті регіони, на території яких знаходяться забруднені зони. Говоримо про Київську область, Житомирську, Чернігівську, Рівненську та інші області, які постраждали від Чорнобильської катастрофи. Але увага, це не єдина категорія пенсіонерів, яких перевірятимуть. Також під контроль потраплять так звані гірські пенсіонери. Це люди, які отримують підвищену пенсію за проживання в гірських населених пунктах. І тут теж виникає багато питань. Справа в тому, що деякі населені пункти мають статус гірських формально, але насправді умови життя там не такі вже й важкі. І є випадки, коли люди реєструються в таких селах виключно заради підвищеної пенсії, хоча насправді там не живуть. Ось таких зловживань держава і хоче позбутися. І знову ж таки, мета благородна, але методи викликають питання. Тому що разом із зловживачами під перевірку потраплять тисячі чесних людей, які дійсно живуть у важких умовах і мають право на ці доплати. Ще одна важлива деталь – перевірки торкнуться не лише тих, хто вже отримує виплати. Комісії також перевірятимуть нові заяви на отримання чорнобильських виплат. Тобто, якщо ви зараз збираєтеся оформляти такі виплати, готуйтеся до того, що вас перевірятимуть особливо ретельно. Добре, тепер розберемося в деталях, як саме працюють ці комісії і що конкретно вони перевіряють. Бо розуміння механізму допоможе вам підготуватися і захистити свої права. Спеціальні тимчасові комісії – це не постійні органи. Їх створюють на певний період конкретно для проведення перевірок. До складу комісій входять представники пенсійного фонду, місцевих органів влади, а також фахівці, які розуміються на питаннях Чорнобиля та соціального захисту.
Головне завдання комісій – встановити факт проживання людини в забрудненій зоні в період з вісімдесят шостого по дев'яносто третій рік. Звучить просто, але на практиці це дуже складно. Чому складно? Тому що минуло майже сорок років. Багато документів втрачено, архіви неповні, свідків може не залишитися. Уявіть собі, вам треба довести, що ви жили в певному селі в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Як ви це зробите? Особливо, якщо будинок давно зруйнувався, сільрада не працює, а всі сусіди роз'їхалися або померли. Комісії вимагають документальні підтвердження. Це можуть бути довідки з місця проживання, записи в трудовій книжці, архівні довідки, виписки з домових книг, навіть старі рахунки за комунальні послуги, будь-які документи, які можуть підтвердити, що ви дійсно там жили. Але ось де виникає найбільша проблема – комісії не враховують тимчасові виїзди з зони. І це, на мою думку, абсолютно несправедливо. Давайте розберемо конкретну ситуацію. Уявімо молоду людину, яка жила в зоні відчуження до вісімдесят шостого року. Потім відбулася катастрофа, але родина вирішила не виїжджати. Людина продовжувала жити там, ходити до школи, дихати зараженим повітрям, їсти продукти з місцевого городу. Потім, скажімо, у дев'яносто першому році її призвали до армії на два роки. Чи в університет вона поїхала на п'ять років. І що зараз? Комісія каже, у вас є перерва в проживанні, тому повного права на виплати немає. Або виплати зменшують, або взагалі забирають. Але ж радіаційне опромінення від цього не зникло, людина все одно отримала свою дозу, яка підвищує ризик онкологічних захворювань і інших проблем зі здоров'ям. Ще один важливий момент. Комісії перевіряють не лише факт проживання, але й правильність оформлення документів. Якщо у ваших документах є помилки, неточності, якщо щось оформлено не так, це може стати підставою для відмови у виплатах або їх зменшення. І тут виникає парадокс. Багато людей оформлювали ці виплати десять, п'ятнадцять, двадцять років тому. Тоді пенсійний фонд прийняв їхні документи, перевірив їх і призначив виплати. Людина спокійно отримувала гроші роками, а зараз раптом виявляється, що чогось не вистачає або щось оформлено неправильно. Виникає логічне питання, чому тоді приймали документи і призначали виплати? Чому людина має страждати від того, що колись чиновник пенсійного фонду неправильно перевірив документи або не звернув уваги на якісь недоліки? На жаль, система працює так: помилки виправляють за рахунок пенсіонера. І це несправедливо, але така реальність, і з нею треба працювати. Давайте поговоримо про те, які проблеми вже виникли через ці перевірки. Бо це не теоретичні ризики, це реальність, з якою стикаються тисячі людей прямо зараз. По-перше, масове скорочення виплат чорнобильцям.
Люди отримують листи з пенсійного фонду, де написано: «Нам не вистачає документів, які підтверджують ваше проживання в зоні, тому ми припиняємо додаткові виплати». І все, наступного місяця людина отримує набагато менше грошей. Уявіть собі ситуацію. Пенсіонер звик до певного рівня доходу, планує свій бюджет, купує ліки, оплачує комунальні послуги. І раптом його дохід різко зменшується на кілька тисяч гривень. Для багатьох людей похилого віку це катастрофа. Вони не можуть швидко знайти додаткову роботу, не можуть різко скоротити витрати на ліки. По-друге, відсутність індивідуального підходу. Комісії працюють за формальними критеріями, не враховуючи конкретні життєві обставини. Я вже згадував про ситуацію з тимчасовими виїздами, це яскравий приклад. Або ось інша ситуація. Людина жила в зоні, але деякі документи згоріли під час пожежі, чи документи втрачено під час переїзду, чи просто архів, де вони зберігалися, був зруйнований. Комісія каже, немає документів, немає виплат. Але ж люди-свідки є, які можуть підтвердити проживання. Чому свідчення очевидців не приймаються? По-третє, складність і тривалість процедури оскарження. Якщо вам відмовили у виплатах або їх зменшили, ви можете оскаржити це рішення. Але процес оскарження складний, потребує знання законодавства, часто вимагає звернення до суду. Для літньої людини це величезний стрес і виклик. Ще одна проблема – інформаційний вакуум. Багато пенсіонерів просто не знають про ці перевірки, не розуміють, що їм треба зробити, щоб захистити свої права. Вони отримують офіційні листи, написані канцелярською мовою, і не можуть зрозуміти, що від них вимагають. І ось тут я хочу сказати важливу річ особисто від себе. Держава має обов'язок не просто перевіряти людей, але й допомагати їм. Якщо ви хочете, щоб люди надали правильні документи, допоможіть їм ці документи знайти і оформити. Створіть гарячу лінію, де кваліфіковані юристи безкоштовно консультуватимуть. Організуйте виїзні консультації в райони, де живе багато чорнобильців. Але замість цього ми бачимо просто масову відмову у виплатах з формулюванням «недостатньо документів». І людям залишається або змиритися і втратити гроші, або шукати платного адвоката, витрачаючи останні заощадження на юридичну допомогу. А тепер найважливіша частина – що конкретно робити, якщо ви або ваші родичі потрапили під ці перевірки. Це практичні поради, які можуть реально допомогти. Перше і найголовніше – не ігноруйте листи з пенсійного фонду. Якщо вам прийшов лист з вимогою надати додаткові документи або з'явитися на комісію, відреагуйте негайно. Бездіяльність – це найгірший варіант, який автоматично призведе до втрати виплат. Друге. Збирайте всі можливі документи, які можуть підтвердити ваше проживання в зоні.
Шукайте в старих паперах, перевіряйте домашні архіви. Це можуть бути довідки з місця роботи того періоду, записи в трудовій книжці, дуже важливо, старі паспорти з відмітками про реєстрацію свідоцтва про народження дітей, якщо там вказано місце проживання, шкільні атестати, дипломи, де вказана школа чи навчальний заклад у зоні, медичні картки, якщо ви лікувалися в місцевій лікарні, будь-які офіційні документи з адресою проживання. Третє, зверніться до місцевого архіву. У багатьох районах зберігаються архівні дані про жителів, навіть якщо самі населені пункти вже не існують. Архівісти можуть видати довідки про проживання на основі архівних документів. Це офіційний документ, який комісія повинна прийняти. Четверте, зберіть свідчення очевидців. Якщо є люди, які можуть підтвердити ваше проживання в зоні, попросіть їх написати свідчення і завірити у нотаріуса. Так, офіційно свідчення не є основним доказом, але в комплексі з іншими документами вони посилюють вашу позицію. П'яте, і це дуже важливо, зверніться за професійною допомогою. У відео згадувалося адвокатське бюро Івана Хомича, яке спеціалізується саме на справах чорнобильців і відновленні пенсійних виплат. Контакти я залишу в описі під відео. Чому важлива професійна допомога? Тому що юристи знають всі нюанси законодавства, розуміють, які саме документи потрібні, як правильно сформулювати заяви, як оскаржити несправедливі рішення. Вони можуть знайти законні підстави для збереження ваших виплат навіть у складних ситуаціях. Так, послуги юриста коштують грошей, але подумайте, якщо ви втратите чорнобильську доплату, за рік ви втратите набагато більше, ніж коштує юридична консультація. Це інвестиція у ваші власні права і майбутні доходи. Шосте. Якщо вам відмовили і ви впевнені, що це несправедливо, оскаржуйте рішення. Є кілька рівнів оскарження. Спочатку можна оскаржити всередині пенсійного фонду, написавши скаргу на рішення комісії. Якщо це не допомогло, звертайтеся до суду. Також можна звернутися до Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, омбудсмена. Сьоме. Дуже важливий момент про трудові книжки. До десятого червня дві тисячі двадцять шостого року всі трудові книжки мають бути оцифровані і внесені в електронний реєстр. Якщо ви цього не зробите, можуть виникнути проблеми з підтвердженням трудового стажу. Що потрібно зробити? Зверніться до пенсійного фонду і попросіть оцифрувати вашу трудову книжку. Це безкоштовна послуга, але вам треба особисто звернутися з книжкою. Не відкладайте це на останній момент. Зробіть зараз. Восьме. Якщо ви ще не оформлювали чорнобильські виплати, але маєте на них право, готуйтеся дуже ретельно. Зберіть максимально повний пакет документів. Проконсультуйтеся з юристом ще до подачі заяви.
Зараз вимоги до документів дуже жорсткі, і краще підготуватися завчасно. Дев'яте. Тримайте зв'язок з іншими чорнобильцями у вашому регіоні. Можливо, створіть спільний чат або групу, де ви обмінюватиметеся досвідом, порадами, інформацією про те, які документи приймають, а які ні. Колективний досвід – це сила. І останнє, десяте, не соромтеся просити допомоги у своїх дітей чи онуків, якщо вони є. Молоде покоління краще орієнтується в сучасних бюрократичних процедурах, може допомогти знайти інформацію в інтернеті, оформити документи, написати заяви. Це не слабкість, це розумне використання ресурсів. Давайте тепер трохи відійдемо від конкретних порад і подивимося на ширшу картину, що насправді відбувається з пенсійною системою України і що нас чекає в майбутньому. Ці перевірки пенсіонерів – це не ізольована подія, це частина загальної тенденції до посилення контролю за соціальними виплатами. І ця тенденція найімовірніше продовжиться. Чому? По-перше, бюджет України зараз під величезним тиском через війну. Держава шукає способи економії, і соціальні виплати – це величезна стаття витрат. По-друге, справді існує проблема зловживань у пенсійній системі, і влада намагається її вирішити. Але є й інша сторона цієї медалі. Масові перевірки та відмови у виплатах створюють атмосферу недовіри між державою і громадянами. Люди, які чесно відпрацювали своє життя, відчувають себе злочинцями, яких треба перевіряти і контролювати. І ось що я думаю особисто. Так, зловживання треба припиняти, але робити це треба акуратно, з розумінням того, що ми маємо справу з людьми похилого віку, які пройшли через важкі життєві випробування. Система має бути жорсткою до зловживачів, але водночас гуманною до чесних людей. Що нас чекає далі? Найімовірніше, перевірки поширяться на інші категорії пенсіонерів. Вже зараз говориться про перевірки гірських пенсіонерів, але це може бути тільки початок. Можливо, перевірятимуть і інші пільгові категорії. Також очікується посилення цифровізації пенсійної системи, електронні реєстри, автоматичні перевірки, штучний інтелект, який аналізує документи. Все це поступово впроваджуватиметься. З одного боку, це зробить систему ефективнішою, з іншого – створить нові виклики для людей, які не володіють цифровими технологіями. Важливо розуміти, ця ситуація – це не кінець світу, але це серйозний виклик. І як ми на нього відреагуємо, залежить від нас самих. Можна скаржитися і нічого не робити. А можна взяти ініціативу в свої руки, підготуватися, захистити свої права. Я вірю, що справедливість має перемогти. Люди, які дійсно постраждали від Чорнобиля, які дійсно живуть у важких умовах, мають отримувати підтримку від держави. Але для цього кожному з нас треба бути активним, інформованим і готовим захищати свої права.
Отже, друзі, ми розібрали дуже важливу і складну тему. Давайте швидко підсумуємо ключові моменти. По-перше, уряд запустив масштабні перевірки пенсіонерів, насамперед чорнобильців та гірських пенсіонерів. По-друге, багато людей вже втратили виплати через відсутність документів або формальні причини. По-третє, і це найважливіше, ви можете захистити свої права, якщо будете активними. Збирайте документи, зверніться до архіву, проконсультуйтеся з юристом, не ігноруйте листи з пенсійного фонду і обов'язково оцифруйте трудову книжку до червня двадцять шостого року. Пам'ятайте, ваша пенсія – це не подарунок від держави, це ваші заслужені гроші, які ви заробили своєю працею та, у випадку чорнобильців, ціною власного здоров'я. Ви маєте повне право на ці гроші, і ніхто не може їх у вас забрати без законних підстав. Якщо це відео було корисним для вас або ваших близьких, будь ласка, поставте лайк і поділіться ним з тими, кому ця інформація може знадобитися. Підпишіться на канал Социалка і натисніть дзвіночок, щоб не пропускати важливі новини про пенсії, субсидії та інші соціальні виплати. У описі під відео я залишу корисні посилання, зокрема контакти адвокатського бюро, яке допомагає чорнобильцям, а також список документів, які можуть знадобитися для підтвердження права на виплати. Пишіть у коментарях, чи стикалися ви або ваші родичі з такими перевірками, які у вас виникли проблеми. Можливо, хтось поділиться своїм успішним досвідом, це буде корисно для всіх. Бережіть себе і своїх близьких, захищайте свої права і не забувайте, разом ми сильніші. До нових зустрічей на каналі Социалка.